У вінницьких багатоповерхівках з настанням холодів проведуть безкоштовний енергоаудит. Повне обстеження будинків здійснять міжнародні та місцеві фахівці. Таким чином вони визначать місця, де найбільше втрачається тепло. Одним з елементів такої перевірки є зйомка тепловізійною камерою. Її ресурсному центру підтримки О С Б Б шостого грудня подарували експерти Міжнародної фінансової корпорації ай еф сі. Дивимось сюжет.
Тепловізійна камера – це пристрій, яким зовні обстежують будинки. Картинка, яку фахівці бачать на екрані, світиться різними кольорами. Червоний та зелений показують, чи затримується тепло в будинку, чи виходить назовні. Вартість подарованого тепловізора – близько вісімдесяти тисяч гривень.
Тепловізор, який дозволяє знімати будинки і дивитися прямо тут на такому невелика, невеликому екрані, ем, де витікає тепло, а, а де ні. І таким чином е, можна краще розрахувати, де економія тепла може бути.
Зрозуміло.
Так? Що треба робити в даному будинку, щоб економити тепло? А це необхідне для енергоаудитів, які будуть проводитися у місті Вінниці, і ми цю штуку передаємо місту.
Дякую. Він же працює тільки зимою, а літом ми його будемо використовувати для робітників, робітників ГАІ.
В рамках енергоаудиту закордонні консультанти обстежать п'ятдесят багатоповерхівок, де створено О С Б Б. Вони оглянуть підлогу, покрівлі, тепломережі та зроблять повний аналіз використання енергії.
Енергоаудити, які будуть проводитися консультантами, покажуть, що для кожного мешканця окремо інвестиція в спільне майно, спільний житловий будинок – це велика економія. Це найбільш велика економія, коли це все робиться разом. Так? Коли кожен з них зробить якусь річ в себе в квартирі, вони разом жодного ефекту не досягнуть. Коли вони будуть об'єднуватися і робити це все разом, вони зможуть мати реальну економію.
Після обстеження будинків фахівці складуть бізнес-план та підберуть відповідні пакети проєктів. Також обрахують, наскільки зекономлять мешканці, інвестуючи в утеплення будинку.
Якісний бізнес-план чи якісний аудит і як наслідок якісно складений бізнес-план, він дає абсолютно чітку картину. От е, правильні технічні рішення, якісні технічні рішення, вони дають і якісний позитивний ефект е, щодо окупності проєкту. Тому кроки такі: аудит, бізнес-план, пошук механізмів реалізації. Коли вже буде відповідна реалізація, зрозуміло, механізми повернення коштів і заощадження мешканців.
На сьогоднішній день, за оцінкою експертів, середнє фактичне енергоспоживання на рік становить майже триста п'ять кіловат на годину на один квадратний метр. Після впровадження енергозберігаючих технологій ця цифра, кажуть фахівці, зменшиться вдвічі.